Історію зараз творить Трамп, історію всього світу. І бачу коментарі там моїх колег, що, мовляв, ну, не все залежить від нього. На жаль, зараз залежить практично все від нього. Тому що Трамп є наслідком, фактично наслідком кризового управління, невдалого управління ліберальної демократії в США і в Європі. І якщо <clears throat> у Сполучених Штатах Америки відбулося таке щось на кшталт, як у нас у 2019 році, бо прихід Володимира Зеленського в великій мірі був обумовлений невдалістю політики Порошенка, так? Або реформ Порошенка не вистачило для того, щоб його переобрали на другий термін. Така сама ситуація і зараз сталася в Америці. Другий прихід Трампа ознаменований тим, що демократи не змогли переконати своїх прихильників. І Трамп, враховуючи свої там недовиконані там якісь цілі, завдання, амбіції нереалізовані першої каденції, він їх почав просто, ну, штурмувати. Тому що це навіть не шалений принтер, це той, що був у нас у 2019 році, це X2, X3 як мінімум. І однією із таких цілей Трампа є дійсно, зараз, як він каже, припинити вбивати людей. Йому не важливо, які умови, хто від цього виграє, хто програє. Йому фактично найважливіше досягти угоди. Бути тим, хто підпише цю угоду. Хоча, можливо, там формально він підпис ставити не буде, але це його ціль. Він з цим лягає спати, він з цим прокидається без перебільшення. Тому що частота заяв про те, що він зробить усе, щоб ця війна закінчилася, щоб він був президентом цієї війни, не було б, що треба перестати вбивати людей, ну, вона неймовірна, ця частота. От буквально за неділю, і, ну, субота на неділю ніч, з неділі на понеділок ніч, так, якщо дивитися вже за київським часом, він двічі це повторив. Двічі. І він підтвердив те, що спілкується з Путіним про це. І іншого варіанту зараз розвитку подій, як то підписання на першому етапі угоди про припинення вогню, він не бачить. Він буде робити все для цього. Ще раз наголошу, що інструменти для нього в великій мірі доступні, вони достатні, а те, хто від цього виграє, хто програє, його цікавить в другу чергу.
Але слухайте, якщо подивитися на те, як на його висловлювання, ті чи інші висловлювання, то складається враження, що, як ви зазначили, неважливо, як це все зробити. Але тоді виникає питання, а що для нього тоді важливо? Увійти в історію людину, яка припинила цей конфлікт, цю війну, але завтра буде інша війна. От дивіться, його слова стосовно, наприклад, сектора Газу, де він сказав, що він взагалі хоче купити і потім це відбудувати. Це теж вже викликає певну, так би мовити, напругу на Близькому Сході.
Одне слово Трампа щось вирішує, інше створює ще додаткових проблем. Ми ж розуміємо з вами, що піти на якусь домовленість з Путіним, якщо Росія цього не захоче і не буде дотримуватися своїх слів, цьому немає сенсу.
Ми з вами зараз в ситуації, коли ми рішення не ухвалюємо. Ну, дивіться, ми тут сидимо.
Ну, ми намагаємося зрозуміти, як воно буде.
От послухайте. Да, як буде? Ми часто намагаємося інтерпретувати саме оці рішення Трампа через призму того, а що буде далі? З Україною чи з кимось. Це правильна постановка питання, але якщо ми говоримо про Трампа, так, про Трампа і про те, що нас чекає, то ми мусимо розуміти, що, ще раз наголошу, Трампа не цікавить те, що буде там в перспективі через 3-4 роки. Його цікавить угода на даному етапі.
Угу.
Виникне потім проблема, він її знову буде вирішувати. Це не означає, що Трамп класний президент. Це не означає, що він суперуспішний бізнесмен, чи він там взагалі зробить так, що в світі буде суцільний мир, ніхто ніколи воювати не буде. Бо ми чомусь там, ну, можливо, не всі, а хтось вирішив, що от Трамп прийде, завершить усі війни, отримає Нобелівську премію миру. Так, у нього така ціль є, вона очевидна, але ну, ми повинні зараз, ну, усвідомити ту реалію, яка от насправді те, що відбувається. І ми можемо скільки завгодно говорити, це там вигідно Путіну чи там невигідно Путіну.
Угу.
Це зараз не має ніякого значення для Трампа. Тому, коли ми говоримо про те, чи ви запитуєте, чи очевидний цей мирний трек, він очевидний, абсолютно.
Зрозуміло. Тоді, знаєте, цікаво зміна риторики і президента України Володимира Зеленського, який ще буквально недавно казав, що він не буде зустрічатися з Путіним, але от зараз ситуація міняється до того, що Зеленський каже, що готовий до зустрічі та переговорів з Путіним, якщо буде розуміння того, що США та Європа не кинуть Україну.
Ну так.
І от ми детальніше те, що він сказав, зараз можемо навіть послухати.
Якщо би у мене було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, і вони нас будуть підтримувати і дадуть нам гарантії безпеки, то я був би готовий до будь-якого формату переговорів.
Тобто до будь-якого формату переговорів. Про що тоді йдеться? Якісь додаткові гарантії безпеки. Ну, тобто, вам не здається, що ми самі заплуталися в нагромадженні різних, так би мовити, червоних ліній, завдань самі собі. Тобто, враження, що тепер ми самі щось таке набудували і з цього лабіринту не можемо зараз вийти.
Ну, будували в якому сенсі?
В ментальному, словесному, так.
Словесних конструкцій? Ну да. Ні, я не думаю. Це справа в тому, що нас трішки заплутали, а насправді все виглядає дуже просто і не дуже гарно. Чому дуже просто? Тому що де ми знаходимося, в якій точці? У тій точці, де ми можемо зафіксувати, на карті проведена зараз лінія розмежування між окупованими територіями і територією України. Це сьогодні ота червона лінія, про яку ви говорите, яку ми рухаємо в одну, в іншу сторону, намагаємося стримати. А стосовно алгоритму дій, Зеленський давно заявив про те, що ми ці території не повернемо воєнним способом. Ось останнє його інтерв'ю Associated Press, він чітко сказав, що я не готовий класти мільйони людей для того, щоб повернути ці території. В цій частині його риторика не відрізняється від намірів Трампа. Це ми зафіксували. Наступне. Звісно, однією із найбільших проблем є те, хто нам заплатить за нашу гарантію безпеки фінансово. В Україні немає таких коштів. Ну, всі ж, я думаю, розуміють, що з економікою не все дуже добре, м'яко кажучи. Бюджет дотаційний. Якщо раніше нам платили, ну, давайте скажемо так, в якихось частинах більших, менших, Сполучені Штати Америки і Європа, тепер США сказали: до побачення, ми платити не будемо. Ви хочете, щоб у вас була безпека, ви шукаєте кошти. А хто зацікавлений в безпеці України? Європа. Але вони зацікавлені не в тій мірі, щоб, до прикладу, ми там вибили, да, росіяни з території України, а в тій мірі, щоб воно не полізло це все, оця вся чума далі не полізла. От якщо вона тут так приморожена, воно так буде влаштовувати. Ну це ж політика Байдена.
Ну, тоді
Це криза ліберальної демократії Європи і США, те, про що ми говоримо. Криза, що призвело до того, що ми зараз поставлені перед фактом, або Європа заплатить умовно 100 мільярдів доларів щороку, ну вони взагалі собі не хочуть стільки платити, за безпеку України, на утримання армії, продовження бойових дій і так далі, або це діло заморожується. Так? І тоді наступає другий період в розумінні Трампа. Другий період – це вибори. Тут ніякої плутанини немає абсолютно, тому що Зеленський не хоче розмовляти, так? Зараз він каже, те вже можна, але якщо є гарантії. Тому що найбільша небезпека – де взяти гроші на те, щоб Путін не напав знову. За ці гроші можна виготовляти зброю, утримувати армію, тому що розраховувати на те, що <clears throat> 100 тисяч військ польських, німецьких, французьких і так далі прибіжить завтра в Україну зі зброєю, буде захищати нас від російського агресора, не доводиться поки що на даному етапі. Тому все максимально просто. І те, що говорить Зеленський, він фактично робить те саме, що говорить Трамп. Трамп каже 1, 2, 3, от переговори. Зеленський так, окей, але тільки за умови 1, 2, 3. Все. Є дискусійні питання, наприклад, щодо виборів пов'язані, там скасування воєнного стану. Це вже така внутрішньоукраїнська рутина. Але загалом те, що я на даному етапі бачу, з усього цього процесу випала поки що Європа. Вона розгублена, вона не знає, що робити, у них немає єдиної позиції. Вони обмірковуються про те, а хто ж заплатить нам по, ну, умовному плану Маршала, який був ще в 40-х, 50-х роках минулого сторіччя, ну зручно ж було, американці заплатили, ми всі рівненько сидимо на попі, у нас тепло. Так не буде вже. І це є проблемою на сьогоднішній день, чи не найбільшою. А історії про те, що там червоні лінії, не червоні лінії, а що змінилося, наприклад, якщо півроку назад Зеленський говорив про дипломатію і зараз говорить, нічого не змінилося. Лінія фронту не посипалася.
Не посипалося.
Ми не втратили пів України. Ми втрачаємо так квадратні кілометри, але це не означає, що Росія стоїть уже біля Дніпропетровська, те, що розповідають. Так, рух є, але на сьогоднішній день навіть є...
Ну, біля Дніпропетровської області, скажімо так.
Я не обмовився, я говорю біля Дніпропетровська. Ну їх немає там, правильно?
Біля Дніпра.
Немає. Дніпра, перепрошую, да, Дніпра. Тобто їх немає там. Тобто вони не зайшли, ну, не знати куди. У Путіна немає такої спроможності, щоб зайти до Києва. Немає. Ну це реальність. Єдине, що не вистачає нам, дійсно, зброї би дали більше, ми б вибили росіян. Просто вибили б. Але ніхто цього не хоче робити. Причина яка? Ну, тоді десь зупиниться Росія, розвернеться, піде в іншу сторону, умовно на Нарву. А воно їм треба? Ні, не треба. Так зручніше.